На фасаді сімнадцятої гімназії у Рівному відкрили дошку пам'яті на честь полеглого захисника України Андрія Любчика. На урочисте відкриття меморіальної таблички прийшли рідні, знайомі та учні навчального закладу. Добрий, щирий та чуйний. Так про свого брата розповідає Юлія.
Тут, в стінах цієї школи, мій брат Любчик Андрій колись сидів за партами, сміявся з друзями та мріяв. На жаль, війна забрала його життя, але не забрала пам'ять про нього. Для мене він назавжди залишиться не тільки братом, але і прикладом мужності.
Андрій Любчик народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи здобув фах столяра в Олександрійському професійному ліцеї. Згодом працював на будівництві. У дві тисячі двадцять третьому році доєднався до лав Збройних сил України.
Скромний, ніколи нікого не ображав, не був конфліктним. І, мабуть, тому оце його прізвище Любчик найкраще і е, характеризує його як особистість. Дійсно, він був у першому класі отаким тихим, смирним Любчиком.
Про службу захисник майже не згадував, адже не хотів тривожити рідних. Був працелюбним, ніколи не відмовляв у допомозі. Андрій любив свою родину та ставився до всіх із теплом та повагою.
Я його пам'ятаю надзвичайно такою доброю, спокійною, толерантною людиною. Завжди при зустрічі вітався з усмішкою. Знаєте, ніколи в його очах не було якоїсь злості, ненависті до чогось, лише доброта.
На жаль, двадцять третього березня минулого року Андрій Любчик загинув, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку. Вічна пам'ять та шана захиснику України. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.